Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Brawl Stars, і мене зустрічає легендарний стардропчик. Не знаю, що тут знаходиться, але... Скін, герой. Скін на мех. Як добре, що я не купував ніякого, диви. Нормальний скінчик дали. Обалденно, давай подивимося хоча б, який він. Де та мех? Чи б згадати, де вона? Ні, пожди, це Ембер. А де мех? Все. О, нормальна така, да? Бомбова. В общем-то, минулий раз ми зупинились на тому, що у мене не хватало піци на всяку разну двіжуху, але, по ідеї, щас мені буде вистачати. Ще плюс мені дали рейерний пакунок. А ні, епічний, міфічний! Скінчик на вісім біт. Сюда пойдет, нормально. Так, давай подивимося, що в нас тут. О, гіперчарж, блін, а гіпер я би, може, купив би. Так, це у мене є. Випало, прикинь. Що в нас тут? На Грея знову знижка, блін. От на Грея, може, б взяв. Опа, новий бравлер Лілі. Оце б я точно взяв би. Лілі б я хотів. Обалденніший бравлер. Обалденніший просто бравлер, якого я хочу. За дев'ятсот двадцять п'ять піци. Плюс у мене вже половина піци є, плюс мені ще ще дадуть, диви. дванадцять, плюс ще дванадцять. І ще плюс дванадцять зараз буде. Да, диви, в мене є п'ятсот п'ятнадцять. Дальше я, звісно, не можу. М, блін, блін, блін. А скільки ж мені надо, получається, ще? Я можу або гіперчардж, або, звісно, Лілі. А що в нас е, отут? Ну, це опять буде не скоро, короче. Так, хорошо, давай порахуємо. Мені треба дев'ятсот двадцять п'ять піци. Відняти п'ятсот п'ятнадцять, то, що в мене є, мені треба чотириста десять піци ще. Я можу, получається, що зробити? Я можу банально взяти і купити собі, получається, піци. Ну да. Але можна зі знижкою взяти сразу п'ятсот піци за сто сорок дев'ять гемів і не паритись. Напевно, так і зробимо, ні? Чи може ми візьмемо просто купу піци за три ти... за цього, три тисячі піци сразу. Блін, плеєр іконка нормальна така. Дупа цього, <laughs> як його, спайка. От блін, не хочу гемів втратити, бо гемів не так багато в мене. Але ладно, давай просто п'ятсот піци. Чи може тисячу? Ні, ладно. Блін, ну тисячу вообще знижка хороша. Тисячу вообще знижка хороша. Тисяча піци, ні? Тисяча піци це прям багато. Ладно, давай, хай буде піца. Давай, тисяча піци є. Тисяча піци, oh yes. І що ми робимо? Купуємо Лілі. Сюди її. Оце хорош персонаж. Це то, що надо. Асасін. І що в мене є п'ятсот дев'яносто. Блін, ну за шістсот десять можна взяти вообще гіпер е- стардропчик. Ай-яй-яй, всі геми провтикаю, ладно. Давай ще п'ятсот куплю. Прям всі потрачу. Ну так то й так, байдуже. Давай гіпер, гіперчардж. По знижечці. Так, плеєр іконка. п'ятдесят коїнів. Так. Суперрейерний пакунок двісті коїнів і гіперзаряд. Гіперчардж на Грея. Непогано. В принципі, я для гіперзаряда це і купував, щоб отримати гіперзарядик. Оце хорошо. Що за сто двадцять п'ять можна сто п'ятдесят кредитів взяти, блін. Ну, мабуть, не буду. Мабуть, не буду. Можу купити ще скін на Грея. Ну, давай візьму. Уже так то і так, все скупим, то все скупим. Уже хай воно так і буде. Зато на Грея є скінчик гарний, якого в шопі нема. Получається, за геми. Так, значить, що ми робимо? По факту, по факту, я можу щас взяти цю Лілі, і вона прям кайфовий персонаж. Я її можу прям дуже жирно щас викачати. Погнали.
Ще що ні, я її просто викачаю щас на десяту силу. Отако. Yes. А по гаджетам, по гаджетам я беру Vanish. Є. По гірчикам я даже не знаю, що взяти, якщо чесно. По старпаверу, м- мабуть, оцю. Да. Трошки коїнів, звісно, провтикали. Но ми зато Лілі викачали. А є на нього скінчики гарні прям. Ну, на нього тільки оцей прикольний, ангельський Лілі. Ну, я ще, блін, ці потратив. Жалко, демонського нема. Я потратив блінги, то в мене, блін, нема. Ну, я думаю, що потім ми пізніше купимо. Тільки мені для цього треба буде, получається, блінги. А блінги я в Battle Pass коли отримаю? Ну, по сто це мало. Тисячами мені їх не дають, так що не скоро. Та й взагалі не буде в мене їх. Окей, хорошо, з цим ми розібрались. Погнали на Лілі катати. Тестити. Мапа, в принципі, відкрита. На Лілі буде незручно грати, ну все одно поїхали. Ми все одно зараз проти ботів валим, то мені там не байдуже. Яка тут мапа? У мене Лілі, народ. Лілі дуже сильна. Я за ню, на жаль, особо не грав ніколи. Пару раз чисто. Але мені сподобалось. Так що грати я буду далі. Так, все, я розібрався, на яку кнопку у мене Vanish, бо я забувся, на яку він кнопку забінжений, того я і затестив. Ладно, поїхали. Let's go, let's go, ще треба буде гірчики купити. Так, Ель Прімо. <gasps> Біа попала по мені, просто винесла мене. Обалдеть. Оце їй пощастило, звісно. Ну ладно, поїхали далі. По суті, персонаж мега сильний. І я думаю, що я його зможу викачати на дуже велику кількість кубків. У нас все рівно далі продовжується челендж викачати всіх персонажів до п'ятисот е, кубків. І в принципі, я думаю, що Лілі буде одна із перших, яка викачається на п'ятсот, а то й на тисячу кубасів, тому що це дуже сильний персонаж. Головне, щоб мапа просто підходила під ню, і все. Кольт. Здорово. Так, ульта далеко працює, значить, це хорошо. Нам то знайти ще останнього перця. Де його взяти? Опа, хот-дог. Блін, трошечки він свалив від мене. А я трошки не доганяю. Отако, все супер. Бем-бем, бім-бім. І все. Потихеньку, помаленько кубки будуть фармитись на Лілі. Дуже даже не потихеньку і не помаленьку, а прям жорстко. Давай подивимося. А, у нас ще, кстати, скарбничка пішла. Надо буде теж жорстко пограти. І давай подивлюсь, що тут по... Ой-ой-ой, Денчик мене далі обганяє. Ну я думаю, що ми його щас доженемо. І обженемо по-любому. Так що скарбничку щас помаленько трохи грати не будемо. Щас просто кубків нафармимо на Лілі. Я думаю, що багатенько нафармимо, тому що дуже легко грається. Хоча мапа трохи не під ню вообще. Ну, я думаю, все рівно зможу я пограти на ній. У мене, якщо що, ваніш є, сховатися. Так що все буде добре. Поїхали. Так, до тебе чуть підійдемо. Трошки, знаєш, ульти трошки підфармити, <laughs> хе-хе, як на базі. І поїхали далі. Обалдеть, провтикав з ультою. Так, ну Енджело мені нічого не зробить. Понятне діло.
Отако просто нападаємо, виносимо. І не туди ульта кинулась. Я думав, вона на нього кинеться і він задамажиться, і я його вб'ю, але, на жаль, не вийшло. Сталося не так, як гадалось, як той казав. Ладно, нічого страшного. Поїхали. Ладно, Сема, не знаю, чи буде щас убивати, він кудись пішов битися. А я просто банок налутаю, ми можемо, в принципі, щас і сюди прийти. І просто, так сказати, все залутати. Знаєш, по-хитрому дуже. Зайдемо в Ваніш, тут десь є Ріко. Ми до нього просто приходимо, виносимо. Все, треба трошки, знаєш, сивовіше грати і забирати топ один. Бо, по суті, зараз, маючи великий вінстрік, я можу дуже швидко нафармити кубків. Так що це, чим краще я буду грати, тим е, краще я, в принципі, швидше буду фармити кубки. Тому треба бути обережним. Отако. І все, халява. Лілі класний персонаж, скінчик на нього надо. Надо скінчик. І надо знайти ще останнього десь перця. А, воно він. Брок. Hello, my friend. Як житуха? Так, вінстрік у мене вже нормальний, по факту. Но ми шуруємо далі. Ми шуруємо далі, просто нафармлюємо купу-купу кубків. Так, Брок, не знаю, на що ти надіявся, ну ладно. Поїхали далі. Ріко! Отако ми тебе теж виносимо. Так, медведя теж вбить надо. І тебе теж виносимо. Халява, халява, халява. Диви, нормально кубки фармиться, вже п'ятдесят нафармив. Да, на ній, звісно, кубки будуть легко фармитись, супер легко. Ну, а, друзі, що хочеться ще сказати, кстати. Якщо ви полюбляєте грати в Майнкрафт, то ви обов'язково заходьте на мій сервер в Майнкрафті, на анархію, LuxorCraft. Айпішка завжди є в описі. От, і м, також ви можете в описі знайти телеграм-канал серверу, де проходять різні всякі новини і різні всякі приколюхи там теж постяться. І ви можете обов'язково туди також заходити. Ну, а хто хоче в Бравл Старсі получити багато кубків, не фармивши нічого, то ви можете скористуватися моїм магазином, теж в описі є посиланнячко, і в ньому ви можете купити буст кубків, де реальні прокачані серйозні гравці зайдуть на ваш аккаунт і бистренько нафармлять вам купу кубків. А ми тим часом зараз дуже жорстко шуруємо і, так сказати, перемагаємо. Ну, поки кубків мало зараз на цьому, на Лілі, то дуже легко вигравати і дуже легко їх фармити. Let's go, let's go! Купу банок просто виносю. Так, Ріко, давай так, щоб я особо не получав демеджа від тебе. Трошки очканув я, подумав, що можу померти. А вінстрік не хочу зливати вообще. Опа, ульт ти провтикав, хорошо. Оце погано. Оце хорошо. Фух, нормально, живем, живем. Карл.
Як житуха. <laughs> Карл Карл. Забираємо ще баночку. Поки все одно непонятно, де той останній лаза. Я просто буду бігати, банки збирати. Бо щас я його все одно не знайду, він десь никається в кущах, як обично. Це ж боти. Чорт його пойми, де він тусується. Ось о тобі і останній Чарлі. Чи це не Чарлі? Чи це Джуджу? Джуджу, напевно. Ну і виносимо її також. Абсолютно не паримося по цьому поводу. І останній квест просто разок виграти. Щас ще виграємо. Подивимося, що там робиться. І нормально пошуруємо. Опа, тік, здорова. Не знаю, на що ти надіявся. <laughs> Закидальщиком винести асасіна. Напевно, що в тебе нічого не вийде. Пішли Джесі позадовбуємо. Вона, в принципі, мені все одно нічого не може зробити. Насправді, оця Лілі, вона мені чимось нагадує кота. Типу, я коли кота тільки відкрив, я просто на ньому бігав і всіх убивав. І взагалі не парився. Мені ніхто нічого не міг зробити. Так, ну оце гріф мене щас трошки дамаже. Ми ще чуть-чуть підхилимося буквально. Отако. І все. Так, де там останній перець? Тут в кущах нема. Ось тобі роза. Отходимо од неї чуть-чуть. І виносимо. Хе-хе. З легкістю. дев'яносто дев'ять кубків, ну це ще ерунда. Я хочу квести подивитися, які я повиконував. Плюс Super Rare Stardrop мені дали. Так, і по квестам я тут нормально виконав, чуєш? Тисячу коїнів, ще тисячу, сто блінгів, ще Super Rare Stardrop, ще кредити обов'язково на газонюха, газонюх хай буде. І ще епічний стардропчик теж. Якась, якийсь пінчик дали. Так, каже, якого бравлера йому взяти? А чорт його знає, мапа відкрита, якогось дальніка, напевно, ні. Тільки ще й з кубками, щоб там у нього було небагато. Що в тебе саме нубське тут? <laughs> Міплі. <laughs> Воно міплі бери, пішли. <laughs> Це якийсь, знаєш, нубо-бравлер щас буде. Нубо Бравл Старс. Мені сказали, кстати, що ульта Міплі, а, вона дає змогу стріляти через стіни, коли ти стоїш в ульті. Ну, в принципі, напевно, воно так і працює, але я більше не перевіряв, кстати. Тому що на ньому я щось і не грав, мені не сподобався персонаж взагалі. От Лілі мені подобається, на ньому я грати буду. Оце мені що цього Міплі дали, що не дали, в принципі, ну такий він безтолковенький персонаж. Щас піти Б любити вообще не проблема. Та й можна ходити, просто всіх нищити. Бо, в принципі, коли багато банок, то Міплі сильний, але ж де він візьме багато банок, якщо він їх дуже повільно ламає? Йому треба тімейт хороший. В принципі, да. Ну він бачить, він і сам уже може вбивати, бо банок у нього вже купа. А коли банок нема, то герой дуже слабкий, на жаль. От ось тобі і ця Бель. І одна плюха, Бель нема. <laughs> І все, халява. Ну він, походу, не хоче грати більше на Міплі. <laughs> Не подобається воно йому. Зараз когось іншого візьме. А ні. Він його просто докачав до восьмої сили. Все, я поняв. Так, баночка є, тут внизу теж є, там Емс. Ну Емс, кстати, я можу легко вбивати.
Цього б я теж розбив би, звісно, пацика. Але в Женька краще виходить їх всіх убивати. Опа. Сквік, це серйозно. І все, диви, і він через стіни прям, у нього прям вони прозрачні стали, прозорі. Бо я коли так ставив, то ні. У мене такого не було. Диви, він щас просто піде Ель Прімо замочить. Ну я, кстати, швидший за нього, поняв? Я прям бистріше бігаю, це прикольно. Так, там Тара. Ну Тара вже теж от Женька плюхи отримує прям. А тут уже і от ще когось отримує плюхи пару. Так, Джекі, дарова. Так, ще одного виніс. І тут десь внизу хтось був. Ага, ось оця Тара. Не попав я ультой, на жаль. Поїхали, винесемо їх. Одного вбив. І все, він його щас через стіни просто повбиває. <laughs> Ха-ха-ха. Прикольно. Ну що, можна шурувати далі. Просто з легкістю беремо і фармимо купу кубків. Просто що перезарядка в нього ще велика. Так, тут дві банки, я б її забрав би. А ну, давай попробуємо. Опа. Хорошо. Ні, добре, що я не тепнувся, бо міг би померти. Жалко, що ульту провтикав. Базлайтеру там тяжко щось. <laughs> Да, винесли його хорошо. Так, тут ще один, но цей сильніший. Блін, ульту ніяк не можна фармити. Давай отаком. Його вбили все одно. Ех, ніяк не можна нормально напасти, чуєш? Бочку б винести. Коли ульти нема, то взагалі нема що робити. Ну, хорошо, цього теж добили. В принципі, кайф. Вінстрік вообще хорошенький. Давай подивимося, що там по кубасам. двадцять вісім ще зверху. Так, тридцять чотириста, у мене майже тридцять п'ятсот. Ще дадуть скоро мені триста коїнів. І що там, я Денчика обігнав назад чи ні? Обігнав, але галімо обігнав. Надо буде далі шурувати. Кстати, а це я подумав, що я цього доганяю, але ні, в нас десять тисяч кубків разниці. <laughs> Ну, в общем, прокачуватись будемо далі уже в наступний раз. А поки що дякую вам за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайдени, заходьте на мій Майнкрафт сервер. Ну і якщо, звісно, хочете буст кубків, то заходьте в посилання в описі, там можна прикупити свій буст кубків. З вами був Санчелос і всім пока-пока.